Вітаю вас, дорогі друзі! Представляю вам український переклад скетчбука для світлодіодних наклійок, який з'явився на світ завдяки співпраці з компанією Chibitronics. Я отримала велике задоволення, перекладаючи цю книгу, бо ідея паперових схем є дуже захоплюючою та має великі перспективи розвитку. Я бажаю поділитися своїм інтересом з вами і зробити це доступним для українських дітей. Компанія Chibitronics – це відкрита апаратна компанія, яка виробляє набори для навчання та створення паперових схем. Паперові схеми – це унікальний спосіб поєднання електроніки та творчості. Вони дозволяють легко та захоплююче вивчати основи електричних кіл без необхідності паяння чи складного обладнання. Ось так виглядає сайт компанії Chibitronics. Основна ідея компанії – навчання через творчість. Це створення простих і доступних інструментів для вивчення електроніки за допомогою наклейок. Ці маленькі компоненти, що включають світлодіоди, датчики та навіть мікросхеми, можна наклеювати на папір і з'єднувати за допомогою струмопровідної стрічки. На сайті представлені основні види діяльності компанії Chibitronics. Це STEM-освіта, до якої вони додали мистецтво, вироби та листівки та художні інновації. На сайті Chibitronics всі матеріали для навчання відкриті для скачування. Тут розташовані переклади учбових матеріалів на багато іноземних мов та нарешті на українську мову. Однією з співзасновників компанії є Jie Qi. Це багатопрофільний дизайнер, винахідник і підприємець із Флориди. Її місія полягає в тому, щоб поєднати мистецтво з інженерією, щоб дати можливість творцям будь-якого походження створювати власні, виразні та особисто значущі технології. Захоплення її електронікою паперових схем почалось, коли вона навчалась в магістратурі Масачусетського технологічного інституту. Спочатку вона розробила ось таку книгу з рухомими елементами. Для неї це було диво, яке виникає завдяки використанню звичайних матеріалів, таких як папір, з додаванням інтерактивності за допомогою технології. Вона працювала над розробкою різноманітних кнопок, перемикачів та інше, і вона зрозуміла, що розроблені власні кнопки та перемикачі з паперу не повинні виглядати як звичайні квадратні та круглі кнопки. Вони можуть виглядати як завгодно. І тому Jie Qi почала створювати квіткові сцени, горизонти та сонячну систему. І це було справді дуже захоплююче, тому що виходило на абсолютно новий рівень.
Так само і вся електроніка, яку вона вивчала, раптом стала цікавою та змістовною. Найвідоміший проєкт Jie Qi – це інтерактивна картина «Поле кульбаб». Це чарівне поєднання мистецтва, електроніки та взаємодії з глядачем. Спочатку квіти з'являються із жовтими пелюстками, а потім згодом вони перетворюються на білі пушинки. І вони, наче справжні, реагують на дотик або подув. Коли глядач торкається зображення або дме на нього, світлодіоди, вбудовані в насіння кульбаб, починають мерехтіти і ніби відлітати з картини. Цей ефект створює враження, що глядач взаємодіє з природним процесом розповсюдження насіння вітром. І що дійсно цікаво в цьому проєкті, так це те, що не тільки картина може бути виразною, а її схема також. Як ви бачите, художниця створила ці лінії схеми із мідної стрічки. Так, щоб дотримуватися контурів картини. Так, що це також свого роду абстрактне графічне зображення та водночас функціональна схема. Інтерактивна картина «Поле кульбаб» працює на основі паперової електроніки, де сенсори, мікроконтролер і світлодіоди взаємодіють для створення ефекту мерехтливого розльоту насіння кульбаб. Ця робота є чудовим прикладом електронного паперового мистецтва, яке відкриває нові можливості для творчості та освіти. А для освіти компанія Chibitronics розробила світлодіодні наклейки – новий спосіб створювати електроніку за допомогою мистецтва. Світлодіодні наклейки – це гнучкі частини схеми, які можна приклеїти та відклеїти. Можна робити нотатки, малювати та прикрашати свою схему, щоб розповісти свою власну історію. Одним з ключових освітніх продуктів компанії Chibitronics став скетчбук для світлодіодних наклейок. Це інтерактивний робочий зошит, який навчає основам електрики через практичні завдання. У ньому представлені покрокові інструкції зі створення різних паперових схем. Ви зможете створити свої власні схеми безпосередньо на сторінках цього блокнота, дотримуючись пояснень і шаблонів. Ви навчитеся будувати просту схему електричного кола, паралельний контур, робити саморобний та повзунковий перемикач, датчик тиску своїми руками. В розділі «Компоненти та матеріали» показано все, що вам знадобиться в роботі. Це кругла батарейка на три вольти, яка забезпечує живлення вашої схеми, затискач для паперу для фіксації батарейки, Це світлодіодні наклейки, а також вам знадобиться стрічка з мідної фольги, яка є чудовим провідником електрики. Вона може паятися так само, як металевий дріт, а клей на її зворотній частині, стороні є частково електропровідним. Перша вправа – це проста електрична схема. Починаємо ми з того, що запалимо світлодіод. За допомогою фольгованої мідної стрічки з'єднаємо батарейку зі світлодіодом в електричне коло. На цій сторінці ви знайдете також трохи теорії про електричний струм, а також причини виникнення короткого замикання. Далі наведені матеріали для даної роботи та покрокова інструкція. На наступній сторінці наведено шаблон простої електричної схеми. Давайте подивимось, як це працює. Спочатку треба наклеїти мідну стрічку на шаблон, потім вставити батарейку та наклеїти світлодіодну наклейку на фольгу поверх її зображення. Світло ввімкнеться. Перегорніть сторінку. Ви запалили лампочку. Що освітлює лампочка? Тут вам пропонується доповнити сцену власним малюнком. Отже, це трохи ж схоже на книжку-розмальовку для електроніки. Далі ви навчитеся вмикати більше світла за допомогою паралельного кола, додавати до схеми перемикач з паперу, щоб коли ви натискаєте на кнопку, щось відбувалося. Навчитись робити повзунковий перемикач, щоб мати ефект міготіння. І нарешті можна зробити датчик тиску. Чим сильніше ви будете натискати, тим яскравіше буде світло. Розділ «Твоя черга» пропонує створити власну схему, яка вмикає світло. Можна використовувати стрічку фольги не тільки для створення електричних схем, а також, щоб зробити свій малюнок. В розділі «Спробуй це» ви знайдете нові ідеї для дослідження інших цікавих речей. Можна прикрасити свою схему наліпками, чіпбордами та іншими матеріалами. Тут також вам запропоновано проекспериментувати з розсіяним світлом. Що станеться, наприклад, коли ви накладете серветку на світлодіод? А як щодо шматка тканини або навіть фотографії? Спробуйте розсіяти світло свого світлодіода через різні матеріали, то подивіться, які ефекти ви можете отримати. Якщо у вас виникли проблеми, перегляньте відповіді на поширені запитання в розділі «Налагодження» наприкінці книги.
Для отримання додаткових посібників та шаблонів, які можна завантажити та роздрукувати безкоштовно, відвідайте сайт Chibitronics. Також багато корисної інформації можна знайти в Instagram, Twitter і Facebook. Ось такі роботи можна створити за допомогою паперових схем. Вони викладені в галереї студентських робіт. Посилання я наведу в описі к даному відео. Паперові схеми – це чудовий інструмент для навчання, творчості та інженерних експериментів, що дозволяє кожному спробувати себе у ролі винахідника. Приєднуйтесь до паперової творчості. До зустрічі! Для навчання компанія Chibitronics розробила світлодіодні наклейки. Новий спосіб створення електроніки за допомогою мистецтва. Світлодіодні наклейки – це гнучкі частини схеми, які можна приклеїти та відклеїти. Можна робити нотатки, малювати, прикрашати свою схему, щоб розповісти свою власну історію. Одним з ключових освітніх продуктів компанії Chibitronics став скетчбук для світлодіодних наклійок. Це інтерактивний робочий зошит, який навчає основам електрики через практичні завдання. У ньому представлені покрокові інструкції зі створення різних паперових схем. Ви зможете створити свої власні схеми безпосередньо на сторінках цього блокнота, дотримуючись пояснень і шаблонів. Ви навчитеся будувати просту схему електричного кола, паралельний контур, робити саморобний та повзунковий перемикач, датчик тиску своїми руками. В розділі «Компоненти та матеріали» показано все, що вам знадобиться в роботі. Це кругла батарейка на три вольти, яка забезпечує живлення вашої схеми, затискач для паперу для фіксації батарейки, світлодіодні наклейки. Також вам знадобиться стрічка з мідної фольги, яка є чудовим провідником електрики. Вона може паятися так само, як металевий дріт, а клей на її зворотній стороні є частково електропровідним. Перша вправа – це проста електрична схема. Починаємо ми з того, що запалимо світлодіод. За допомогою фольгованої мідної стрічки з'єднаємо батарейку зі світлодіодом в електричне коло. На цій сторінці ви знайдете також трохи теорії про електричний струм, а також причини виникнення короткого замикання. Далі наведені матеріали для даної роботи та покрокова інструкція. На наступній сторінці наведен шаблон простої електричної схеми. Давайте подивимось, як це працює.
Спочатку треба наклеїти мідну стрічку на шаблон. Потім вставити батарейку та наклеїти світлодіодну наклейку на фольгу поверх її зображення, і світло вмикається. Перегорніть сторінку. Ви запалили лампочку. Що освітлює лампочка? Тут вам пропонується доповнити сцену власним малюнком. Отже, це трохи схоже на книжку-розмальовку для електроніки. Далі ви навчитеся вмикати більше світла за допомогою паралельного кола. Додавати до схеми перемикач з паперу, щоб коли ви натискали на кнопку, щось відбувалось. Навчитись робити повзунковий перемикач, щоб мати ефект міготіння. І нарешті можна зробити датчик тиску. Чим сильніше ви будете натискати, тим яскравіше буде світло. Розділ «Твоя черга» пропонує створити власну схему, яка вмикає світло. Можна використовувати стрічку фольги не тільки для створення електричних схем, а також, щоб зробити свій малюнок. В розділі «Спробуй це» ви знайдете нові ідеї для дослідження інших цікавих речей. Можна прикрасити свою схему наліпками, чіпбордами та іншими матеріалами. Тут також вам запропоновано проекспериментувати з розсіяним світлом. Що станеться, наприклад, коли ви накладете серветку на світлодіод? А як щодо шматка тканини або навіть фотографії? Спробуйте розсіяти світло свого світлодіода через різні матеріали та подивіться, які ефекти ви можете отримати. Якщо у вас виникли проблеми, перегляньте відповіді на поширені запитання в розділі «Налагодження» наприкінці книги. Для отримання додаткових посібників та шаблонів, які можна завантажити та роздрукувати безкоштовно, відвідайте сайт Chibitronics. Також багато корисної інформації можна знайти в Instagram, Twitter і Facebook. А ось такі роботи можна створити за допомогою паперових схем. Вони викладені в галереї студентських робот. Посилання я наведу в описі к даному відео. Паперові схеми – це чудовий інструмент для навчання, творчості, для інженерних експериментів, що дозволяє кожному спробувати, спробувати себе у ролі винахідника. Приєднуйтесь до паперової творчості. До зустрічі!